Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Попри оголошене ворогом 30-годинне перемир'я у Торецьку та Часовому Яру тривають міські бої. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця». Там підтвердили, що на фронті ворожих атак від вчора поменшало. Від 6-ї вечора і до опівночі окупанти провели 19 штурмів та майже 4 сотні обстрілів, розповів президент України після доповіді головкома Сирського. Росіяни штурмували на Курщині, Покровському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Володимир Зеленський зазначив, що ЗСУ і надалі діятиме дзеркально на атаки ворога.
Покровськ, в принципі, залишається найбільш інтенсивним, деякі дні доходить до співставного з усім іншим фронтом, але цікавий елемент Покровського напрямку полягає в тому, що якраз там, незважаючи на те, що росіяни докладають найбільше зусиль, вони мають і найменше успіхів. Не знаю, чому так. Бачили ми нещодавно відео, як на Покровському напрямку чомусь в наш напрямок йшов один боєць на двох милицях. Що це було, я не знаю. Може, потім розвідка розкаже.
Загалом минулої доби на фронті відбулося 127 бойових зіткнень, майже половина з них на Покровському напрямку. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Вбито та поранено 950 окупантів. Знешкодили 49 ворожих артилерійських систем, 112 одиниць автомобільної техніки та підбили танк. Освячують паски в бліндажах і розвозять по позиціях. Великдень на фронті святкують не так, як в тилу. На відпочинок та навіть богослужіння у воїнів часу немає, бо тримають фронт, але все ж таки святкують. Як саме, бачила наша Ірина Антонюк, яка побувала у воїнів 154-ї окремої механізованої бригади.
Леся, відповідальна за кухню, показує, які смаколики підготували бійцям.
Ми їх самі наклеювали, це, щоб нашим хлопчикам було все добре.
На початку повномасштабного добровільно стала до лав ЗСУ і ось уже третій Великдень зустрічає не з родиною.
Дуже важко, дуже важко. Ну, саме важче це, що маленька донечка в мене 11 років. Ну, кожного дня питає, коли ти приїдеш. Ну, але ж нам потрібно бути тут з нашими захисниками, з нашими хлопцями.
Тут на фронті бійці збираються в колі своєї військової родини на Великдень. Ці освячені паски отець Леонід везе воїнам далі. Приїжджаємо з ним до майстерні дронів. Вільного часу у воїнів обмаль. Цілодобово ремонтують дрони для побратимів на Вовчанському і Куп'янському напрямках. Деталей для заміни критично не вистачає.
Ми змушені займатися канібалізмом. Тобто В першу чергу ми розбираємо так називаємо трофейні борти, котрі к нам приносять, але вони теж, ну, здебільшого критично розбиті і там не дуже багато першочергових запчастин саме.
Допомогти зібрати кошти на ремонт безпілотників бійцям можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. В майстерні зараз без діла лежать 70 розвідувальних дронів, які можна відремонтувати по вартості лише 5 нових. А без них зараз на фронті неможливо і кроку ступити.
А багато росіян ми зможемо перемогти чи вбити з зав'язаними очима.
Для отця Леоніда зупиняють свою роботу ненадовго, але просять бути обачними зі святою водою.
На електроніку бажано, ні, і хлопці мої, щоб вони в безпеці були, наскільки це можливо.
Отець Леонід жартує, що тільки в армії його просять економити святу воду.
До армії зовсім було по-іншому, і я ніколи не шкодував води для людей. А тут приходиться трішки десь бумаги, десь деталі.
Командир взводу Костянтин каже, що бійці просили і службу провести, але тут це робити небезпечно.
Я категорично проти будь-яких скупчень в зоні бойових дій. Тобто волонтери передали пасочки, домашні смаколики, там діти зі шкіл. За що ми безмежно вдячні, дійсно відчувається підтримка населення, підтримка народу. От. Ну а в цих місцевостях ми не можемо, на жаль, в будь-якому форматі святкувати якісь свята.
Звісно, це піднімає настрій, піднімає бойовий дух, якийсь позитив дає трошки. Разом до перемоги.
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І після оголошення Путіним так званого перемир'я російська армія на Херсонщині вбила 57-річного жителя Станіслава. Село зазнало комбінованої атаки, а в Урожайному безпілотник поцілив у цивільне авто. На Запоріжжі дрон атакував легковик у селі Приморське. 42-річний водій поранений. Дніпропетровщину росіяни атакували безпілотниками та з реактивних систем залпового вогню. У Великомихайлівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків, зачепили і лінію електропередачі. Тут без постраждалих. Серед повернених напередодні з полону РФ українських захисників є важкохворі і важкопоранені, розповів представник розвідки Андрій Юсов. За його словами, через запущені хвороби і неналежне лікування стан багатьох незадовільний. Їм нині надається належна медична допомога. З російського полону повернулися 277 захисників. Більшість з них – оборонці Маріуполя. Це молоді люди, народжені після 2000 року. Останнім часом, каже Юсов, росіяни охочіше йдуть на обміни, однак робота координаційного штабу все одно лишається складною через підступність ворога.
Один з найбільших за період повномасштабного вторгнення, всього 63-й від початку повномасштабної війни Росії проти України. Цей обмін готувався довго. Він, можна сказати, що були терміни декілька разів посувались, але, безумовно, і Воскресіння Христове, і Великдень було додатковим фактором, щоб цей обмін відбувся, і <clears throat> українці, ну, але зрештою і полонені окупанти поїхали до себе додому.
Після обміну морпіх-зв'язківець Дмитро Батюк розпочав вести власний блог, де розповідає, як правильно писати листи в полон. У російських катівнях він провів майже 3 роки, схуд на 20 кілограмів. Його повернули у січні, відтоді військовослужбовець проходить реабілітацію. Свою історію воїн розказав нашій Вікторії Гетьман.
Люди падали, помирали в тебе прямо на очах.
Військовослужбовець Дмитро Батюк пригадує дату, яка болить його і досі – квітень 22-го, Маріуполь. Тоді серед вогню, металу та руїн морпіх забезпечував зв'язок із керівним складом своєї бригади. І разом із побратимами тримав оборону на комбінаті Ілліча.
У нас був вихід із Маріуполя, і під час прориву нас взяли в полон.
За 33 місяці полону Дмитро перебував у тюрмах як на території тимчасово окупованих українських міст, так і в Росії. І всюди, пригадує, полонені проходили через так звані прийомки.
Говорять, так, ти там, хто такой? Ну, я ж говорю, я зв'язківець. Ну, у нас связистам, поварам і водителям двойная пайка. Ну і це мається на увазі, що ти двічі проходиш там їхній коридор. Дві колони людей по різні сторони, і тебе просто дубинками забивають.
Та найжахливіші тортури були саме у російських катівнях. Коли знущатись фізично наглядачам набридало, змушували співати російський гімн кожних 15 хвилин.
Я старався щось там подблеяти, <laughs> в общем, вони розуміли, що ми його не знаємо, і починали нас забивати.
Підйом, побиття, знущання – так проходив кожен з понад тисячі днів його полону. Годували так, щоб українці не помирали з голоду. Дмитро схуд на понад 20 кілограм, захворів на туберкульоз.
До 1 квітня 24-го року ми харчувалися Святим Духом. Це дійсно так, тому що вони взагалі одна вода була. Це отак ось нас тримали на волоску життя.
15 січня Дмитра Батюка та ще 24 важкохворих та поранених військовополонених повернули в Україну.
Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас в Україні, вітаємо вас вдома.
Щойно вийшов з автобуса, одразу подзвонив мамі, а перше, що здивувало вдома – блакитне небо, яке так контрастувало із сірістю російських бараків.
Я просто втратив мову, я дивився на природу і за 3 роки я взагалі ні разу не піднімав голову. А тут настільки красота була.
Про етапи свого відновлення Дмитро розповідає у власному блозі у соцмережах.
Всім привіт, з вами Дімончик. І що ж, наступне відео ми поговоримо, як ми приїхали до Києва.
Розповідає про власну реабілітацію та дає поради побратимам. Зокрема, не замикатись у собі, а шукати підтримку серед людей.
Хотів просто до себе підтримку і виговорити всі свої проблеми, які в мене є. Висвітлити, які проблеми я стикнувся в ході реабілітації, в ході свого життя після повернення.
А ще у своїх відео Дмитро розповідає, як правильно писати листи в полон.
Коли я вийшов і побачив, як за мене моя сім'я, як за мене мої рідні боролись, я був дуже в захваті. Дивлячись на цю табличку, я все ж таки надіюсь, що всі, хто перебувають в полоні, зараз будуть просто поміняні.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні українці відзначають Великдень в умовах посилених заходів безпеки. Поблизу соборів та храмів чергують правоохоронці разом із Нацгвардією. У разі потреби вони можуть перевірити і у вірян речі. У Нацполіції закликають повідомляти про підозрілих людей і реагувати на сигнали повітряної тривоги. У прикордонних громадах Сумщини в 20-кілометровій зоні богослужіння скасували через мінометні обстріли з боку Росії. У Києві, щоб запобігти скупченню людей біля храмів, великодні кошики святять кожні півгодини. У Львові разом з православними богослужіння проводять у греко-католицьких храмах, адже особливістю цьогорічного Великодня є те, що його відзначають християни різних конфесій.
Незважаючи на всі небезпекові речі, все одно внутрішній стан і внутрішня душа вимагає прийти в цей святий день і віддати частичку себе і поставити свічечку за майбутнє, по-перше, нашої країни і, на моє глибоке переконання, подякувати всім нашим захисникам і захисницям, віддати шану їм.
На нашу рідну святу землю Україну і з вірою, і з надією. Та перемога, щоб всі діти вернулися додому.
З Великоднем привітав усіх українців президент Зеленський. Попри усі біди, які приніс ворог, і втрати, закликав вірити в Бога і перемогу. Президент наголосив, український народ долає важкий шлях, але ключове тут долає, бо наша сила в єдності.
Наш народ долає дуже важкий шлях, але я впевнений, ключове слово тут «долає». І попри все, ми кожного ранку знаходимо в собі сили, щоб прокидатись, рухатись, щоб робити своє. Нехай цей день настане, година зла скінчиться. Прийде день життя, день миру, день України, день довжиною в століття. І ми зможемо знову зібратись разом за одним столом в мирний Великдень.
Зламані телефони, планшети, ноутбуки – для одних це непотріб, який можна лише викинути, а для університетського викладача Григорія Заспи – можливість отримати кошти для українських військових. Як заробив понад 1,5 мільйона гривень для ЗСУ завдяки старим девайсам, дізнавалася Ольга Косенко.
Гвинт за гвинтиком Андрій розбирає старий планшет, щоби дістати звідти метали на продаж.
Те, що ми вилучаємо і з чого отримуємо потім кошти, це треба отримати плату.
Акуратно, щоби не пошкодити, дістає батарею. Її, як і інші, потім передадуть волонтерам для виготовлення павербанків для ЗСУ.
У мене є спеціальний ящик для батарей.
Андрій працює в університеті, а у вільний час вже майже 2 роки розбирає стару техніку на запчастини.
Мені не шкода цього часу. Я вважаю, що це той мінімум, який ми можемо витратити для того, щоб допомагати хлопцям.
Ідею заробляти на комп'ютерному брухті і донатити вперше озвучив колега Андрія. Цінний метал, каже викладач Григорій Заспа, можна знайти в мобільних телефонах та інших девайсах.
Ноутбуки, комп'ютери або будь-які частини, які всередині комп'ютерів є. Жорсткі диски, материнські плати, пам'ять, CD-роми.
Розбирати стару техніку допомагають і працівники університету, і студенти, і пенсіонери.
Одночасно працювало в розбиранні техніки десь близько 20 людей.
Таким чином вже заробили для Збройних сил понад 1 700 000 гривень.
Mavic 3T, і це була сама велика купівля за 200 тисяч гривень. А також купували просто мавіки прості, там десь їхня ціна вдвічі менше.
Нерідко містяни приносять техніку з дрібними поломками, яку ремонтують та віддають на фронт. Підрозділ Володимира вже отримав від волонтера чимало корисних девайсів.
Це були і ноутбуки, і персональні комп'ютери, трошки принтерів. Вбивчий мотлох працює по повній програмі.
У Черкасах, зізнається Григорій, комп'ютерного брухту лишається все менше. Тож і налагоджує співпрацю з іншими містами України.
Якщо ця справа йде, якщо вона приносить користь, значить, потрібно її робити.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.